Ти будеш моєю дівчиною.
Ні.
Це з моєї колекції Кіндер-сюрприз.
З твоєї колекції Кіндер-сюрприз.
Усі справжні чоловіки мають колекцію Кіндер-сюрприз. Що це за робота вночі?
Це твоя стара робота. Нічна варта в Інституті судової медицини. Хіба не тут була історія між психопатом та нічним вартовим багато років тому? Він знімав скальпи зі своїх жертв, і потім їх гвалтував. Хворе божевільне збочене лайно. Це ж був друг, який вбив інтерданта, вірно. Хто його вбив? Чому ви вважаєте, що Вормер мертвий? Я хочу з ним зустрітись. Людина, яка намагалась вбити моїх батьків, був госпіталізований у психіатричну лікарню Святого Ганса. Тато, ти як? Любий тато. Це Вормер.
До біса тебе. Нічний вартовий, як його батько, як твій батько. Геніально. Все, що нам потрібно, це вбивця.
Хто ви? Вормер.
І тоді він ставить мені це запитання. Будь-якому буддисту сподобається.
Що?
Вас коли-небудь вбивали раніше?
Вона скальпована. Хіба це не почерк Вормера?
Звідки ви це знаєте?
Він що? Втік? Це наслідувач. Ти божевільна, як і твій батько.